Сама головна проблема нашої державної системи – це монополія центральної влади. Це монополія во всьому, і в бізнесі, і так далі. Централізована держава створює лише монополії і робить саму державу неефективною. І сама головна проблема цієї централізованої влади – це централізована поліція. Як тільки ви приберете централізовану поліцію, тобто створите громади, де ви будете обирати начальників поліції, у вас будуть і брати прокурорів, і суддів, і у вас буде суд присяжних, у вас відразу зникнуть купа проблем. У вас відразу з'явиться можливості зробити вашу громаду більш економічно ефективною. У вас відразу зникне практична корупція. Бо іменно коли у вас буде своя поліція, лише тоді ви зможете себе захистити. І ніхто нічого вам зробити не зможе.